Він щиро вірив у те, що наука колись віднайде універсальні формули, які пояснять будь-які фізіологічні та психічні процеси. Російський фізіолог Іван Павлов говорив: «Моя віра – це віра в те, що щастя людству дає прогрес науки». Іван Петрович Павлов народився двадцять шостого вересня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року в родині бідного рязанського священника. У вісім років, розкладаючи яблука на високому помості, Іванко зірвався і забився об кам'яну підлогу. Хлопчик згасав прямо на очах. Тоді його хрещений, ігумен Троїцького монастиря, забрав Іванка до себе і вилікував хлопчика молитвами, гімнастикою, фізичною працею та крижаною водою. В одинадцять років Іван поступив до духовного училища, а потім продовжив навчання у семінарії. Всі очікували, що врятований чудесним чином хлопчик стане священником, як і його батько. Та юнак захопився ідеями великого фізіолога Івана Сеченова, який стверджував, що всі душевні рухи, пристрасть, туга, кохання, релігійний екстаз є по суті те саме, що й рухи тіла, будь то стискання кулака або фокусування зору. Павлов увірував, що механізм душевних порухів зможе відкрити фізіологія, а не піст і молитви. Син священника Іван Павлов став атеїстом. У тисяча вісімсот сімдесятому році, покинувши семінарію, юнак поступив до Петербурзького університету. Потім продовжив освіту у медико-хірургічній академії. Іван занурився у науку з несамовитістю ченця. У тридцять років вчений самітник закохався у свою студентку Серафіму Корчевську. Віруюча дівчина, яка згодом через почуття до Павлова також захопилася атеїстичними ідеями, змирилася з тим, що її коханий порпається скальпелем у свята святих, душевному житті людини. Двоє безбожників все ж обвінчалися і стали жити у злагоді й бідності. Через свою принциповість і безкомпромісність Павлов не міг просуватися по службі і за роботу отримував дріб'язок. Одного разу навіть студенти, намагаючись підтримати його, зібрали гроші, та вчений купив на них корм для піддослідних собак. Лише у сорок один рік, завдяки меценатам, Павлов отримав власну лабораторію. Головна ідея вченого полягала в тому, що усіма процесами в організмі управляє нервова система. Він шукав докази.
В результаті експериментів Павлов з'ясував, що собака виділяє слину не лише при вигляді їжі, але й почувши кроки людини, котра їй несе їжу, і навіть під впливом дзвінка чи спалаху світла, котрим почали супроводжувати годування. Спрацьовував новий, штучно створений людиною рефлекс, якого природно у собаки не існувало. Це явище Павлов назвав умовним рефлексом. Так наука отримала інструмент для вивчення душевного життя. У тисяча дев'ятсот четвертому році Івану Павлову, першому серед російських учених, була присвоєна Нобелівська премія за праці з фізіології травлення. Премію Павлов використав на заснування Інституту фізіології, де продовжив дослідження умовних рефлексів. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Світове наукове співтовариство назвало російського вченого Івана Павлова фізіологом номер один у світі. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року для Івана Павлова, вченого зі світовим ім'ям, настали тяжкі часи. Одного разу чекісти влаштували обшук у його квартирі, конфіскували коштовності і Нобелівську медаль. І хоч Павлов вважав новий порядок нищівним для Росії, про еміграцію він не помишляв. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Герберт Уельс так описав свою зустріч з Іваном Петровичем. Павлов усе ще продовжує свої чудові дослідження у нетопленому кабінеті, заваленому картоплею і морквою, які він вирощує у вільний час. Та коли всі лабораторні собаки загинули від голоду і холоду, Іван Павлов написав листа до Ради народних комісарів. Ленін наказав забезпечити вченому найбільш сприятливий режим. Павлов продовжив працювати, але тепер відкрито носив царські ордени і лаяв більшовиків. За свідченнями сучасників, після сімнадцятого року він хрестився мало не біля кожної церкви, а в православні свята влаштовував для своїх співробітників вихідні. Втім, влада мирилася з цим. Павлов був потрібен більшовикам. Його теорію умовних рефлексів проголосили природно-науковою теорією матеріалізму, а самого вченого – основоположником соціалістичної ідеї створення нової людини. Поступово Павлов змінив своє ставлення до режиму, спостерігаючи за успіхами у розвитку радянської науки та економіки. Він писав: «Я палко бажаю жити, аби побачити переможне завершення цього історичного експерименту». Останні дні життя вченого стали його фінальним дослідом. Поки ставало сили, він ретельно описував, як погіршується його стан, і наостанку промовив: «За допомогою науки я пізнав усе. Далі тільки Бог».
У некролозі відомий радянський політичний діяч Микола Бухарін писав: «Він увесь належить нам, ми нікому його не віддамо». Однак фізіолог номер один Іван Петрович Павлов заповідав поховати його за православним обрядом.